Вітаю, мої любі глядачі! Мене звати Олеся і ви на моїй світлій стороні. Сьогодні я хочу поділитися з вами предметами порцеляни, які мені подарували, і також які я знайшла на барахолочці ближчими днями. Але в першу чергу я хочу подякувати вам, що ви переглядаєте відео, ставите коментарі, вподобайки. От, це як розвиває мій канал, є стимул далі працювати, так і розвиває наш YouTube український. Це добре, щоб ми жили в своєму світі. От. І тому покажу вам такі предмети, які подарувала мені, в тому числі Ніночка з YouTube каналу «Мисливці за скарбами». Дуже цікавий канал, і Ніночка хороша, цікава людина. Рекомендую. От. І тому ми бачимо, кидається нам в очі такий сервіз тернопільський, форми ромашка. Назва сервізу я не знаю. От. Форма ромашка є в зв'язку з тим, що на кришці є отака от ромашка. І взагалі є рельєф, ми бачимо і біля підставочки, і біля горловини. На сервізі є деколь з таким квітковим орнаментом. Це є троянди на голубому тлі. Вони такі є трошечки затерті, от де деколь є, так що вони такі вінтажні, під старовину, справжні англійські троянди. От. Гарні ручки, зручні досить такі. Порцеляна є вже важка, немає позолоти, тільки люстр. Це, мабуть, десь вже і 90-ті роки. На кришечці теж є деколь. От. Це є Тернопіль, голубка, перший сорт. За що я дуже дякую Ніночці, оскільки я люблю тернопільську порцеляну. От. Чашечка вже є легша сама по собі, досить зручна. І хороше блюдечко теж з деколью, три такі квіточки. Теж є, бачите, зараз я вам покажу. Теж є рельєф, що гарно виглядає на блюдечках. От я люблю блюдечка не прості, а з якимось візеруночком або ручним розписом.
Особливо подякувати хочу Ніночці за цукорницю Полонне, перший сорт. От, це десь 70-ті роки. Я люблю Полонне і люблю тернопільську порцеляну. Ніночка це знає, тому вона мене потішила такими предметами. Зручна кришечка з такою пімпочкою зручною, багато позолоти на помаранчевому тлі. Ми бачимо соняхи і це, мабуть, я так розумію, трафаретна основа і ручний розпис чорним і позолотою деколь. Одним словом, дуже симпатична річ. От. Я люблю предмети цього періоду, і тому ще раз дуже дякую Ніночці. Ой. А особлива подяка Ніні за чашечку тернопільську. Вона знає, що я люблю порцеляну Полонського фарфорового заводу і тернопільського. От, і тому вона запрезентувала мені ці речі. От, дуже гарна форма, тонесенька вона. От, тонесенька. І такі є яскраві, приємні кольори. Це і помаранчевий, і червоний, і вохровий, і чорним підрисовкам. Це ручний розпис. І, як ви зрозуміли, це є раннє клеймо Тернополя. От, і тому я дуже дякую їй саме за цю річ. У мене їх вже є 3 чи 4 такої форми. І при нагоді ми з вами передивимося їх разом. А також хочу подякувати Танечці з каналу Танечка Львів'янка, Таня Львів'янка, от, за чудовий подарунок, як би вам показати, щоб ви добре бачили. От так якось. Вона мені віддала зі своїх домашніх запасів цукорницю. Це є старенькі барбілки, підозрюю, що 50-х років. От, мабуть, це є деколь, вона є з двох сторін, без кришечки, трошки затерта вже позолота. От, бачимо дві зручні ручки і, мабуть, деколь під назвою «Зима». Є трошечки підрисовки золотом, от. Але для колекції і для історії такі речі є дуже цікаві, тому що це вже, можна сказати, старенька річ, повоєнна. І дуже дякую за це Танечці. От.
Також хочу з вами поділитися до моєї чашечки гіганта кульбабка. Це полони 60-ті роки прийшло блюдечко, і вони гарно воз'єдналися. Бачите, яка краса. Одна з небагатьох моїх чайних пар гігантів або велетнів. От. Також на барахолочці Привокзальна, на яку я трошки зачастила у Львові, я придбала декілька речей. Це така одна з дешевих барахолок, там рідко попадаються якісь речі, але попадаються. І от для своєї колекції кераміки в мене буде ну, вірніше, вона є вже невеличка поличка з керамікою, я придбала вазочку. Вазочку, хто виробник, прошу мені підказати, тому що в інтернеті є різні варіанти. Пишуть обливна кераміка Васильківська. Вона є стан то такий собі, тільки головне, що немає ніяких сколів, ніяких пошкоджень таких явних, крупних. От. І тому я рада, що вона буде на тій поличці, тим більше, що там майже немає зелених кольорів. От, такі переважно речі в коричневих тонах, і вона своїм зелененьким і світленьким кольором буде розбавляти цю поличку, тим більше, що в таких тонах я дуже люблю. Бачите, тут і переливи різноманітні. От. Тут дуже класна, цікава річ, от і тому за недорого я дуже задоволена. А також запрезентували мені відоме яблучко з оніксу. Така важка річ, нею можна забити якого-небудь ворога, наприклад. От. Онікс, це я не можу вам сказати, колись почитаю, розкажу про нього більше, але цікавий матеріал такий з паралельними полосами, різноманітні кольори. От. Ну, воно буде в мене це яблучко швидше всього на поличці зі склом. Хоча, можливо, десь і в іншому місці. От, тому такий цікавий предмет у мене появився, я дуже задоволена. От.
І також на барахолочці в спішці я купила чайну пару. Я вже розказувала про неї, де декому показувала. От прийшла додому і бачу, що ж це я? Вони ж з різних то сервізів. <laughs> От. Навіть блюдечко мені подобається більше. Я дивилася, щоб не було якихось явних сколів, і щоб було клеймо якесь однакове, виявилося так, це Баранівка, другий сорт, але вони з різних сервізів. Я поставлю вам тут. Отже, як ми бачимо, це предмети з двох різних сервізів. Чашечка повинна бути такої ж форми. Підказала мені Ніночка, що це форма Леся, Баранівка. От, і тому мені до цього блюдечка потрібно обов'язково чашечку. Де десь я буду її шукати. Чи я знайду блюдечко до цієї чашки, не знаю, ну, але як вже вдасться. Отакі бувають колізії навіть. Що ще хотіла, я забула показати вам знову алебастрову скриньку італійську і таке яблучко. Я думаю, що разом вони будуть досить непогано дивитися. От. Ну і, здається, все, що я хотіла сьогодні розказати вам, з чим потішитися разом з вами. Розкажіть, які предмети подобаються вам з цього відео. І ще хотіла зробити невеличкий анонс. Завтра я буду пробувати на торпедо щось запропонувати, тобто продати щось з тих предметів, яких у мене є декілька штук, предметів порцеляни. Так що, львів'яни, чекаю вас. До нових зустрічей, друзі. Бережіть себе і будьте уважні. Час такий, що розслаблятися немає можливості. Все буде Україна!